Чи я поставила її в різне та навряд чи в корисне.
Мабуть, ця квітка – це найцікавіше, що ми сьогодні побачимо.
Якщо не враховувати намагання Твайлайт пригадати, де стоїть книжка.
А в Еплузі зараз уже, мабуть, чи не всі поні Еквестрії.
Точніше, усі, крім нас.
Якби ж ми могли вирости швидко.
Якби ж ми виросли просто зараз, тоді б ми могли спокійно, без проблем з'їздити собі на ярмарок.
Якби ж ми стали дорослими, як наші сестри, тоді нам не казали б, що робити, і ми самі все вирішували б.
Світі Белл, у тебе обличчя світиться. Знаєте, що це означає? Їдемо на ярмарок!
Їдемо на ярмарок! Ти ж квитки узяла? Слід поспішати, щоб встигнути на поїзд.
Усе буде добре. Дивись, як швидко ми біжимо. У дорослих ноги сильні.
Чистісінька правда. Не знаю, скільки ще витримає мій скейт.
І ніхто не кричить, щоб ми не бігли так швидко. Ха! Бути дорослими класно!
Ми встигли.
Звісно, встигли. Ми тепер дорослі поні. Можна робити, що хочеш. І усі ті хвилювання Твайлайт і інших тепер ні до чого, бо ми великі. А бути великими – це головне.
Сьогодні вранці ми були ще малі, а зараз поглянь, он ми дорослі які. Ти не хвилюйся, нас лихо мине, бо головне ми великі вже.
Раптово доля обернулася так на ходу. Я росту, не спинити ніяк. Я можу все, що схочу, і не спинять мене. Бо головне я велика вже.
Великі не просто наш зріст, і спати нам великим можна не лягати, всю ніч змінити може доля нас лише. Бо головне ми великі вже. Дитинство наше лишилось позад. Розійдись, я прийшла, дію я на свій лад.
Мене не спинити, вільна я робити все в горах, в місті, джунглях і будь-де. Бо головне, я велика вже. Великі не просто наш зріст. Ми знаємо усе, хай що в нас запитай, все під контролем гарно в нас іде. Бо головне, ми великі вже.
Можу з'їсти тістечок, цукерок досхочу.
Мені можна усе, я всі ручки кручу.
Нам книжок не треба, знаємо і так усе. Хай малі нас слухають, бо ми великі. Дорогу прокладімо, де вона не йде. Заспіваймо, станцюймо і радіймо життю. А ти тепер слухай, що тобі я кажу. Усе я під контролем держу. Бо головне, ми дорослі вже. Це головне.
Схоже, я трохи переїла.
Ага, щось це не схоже на еплузу.
Бо це не вона.